Ви не розчиняєтеся у всіх тих проблемах, а коли ви розчиняєтесь у цьому моменті своєму конкретному. Ось тому саме оцього я і хочу їх навчати, саме оце я хочу їм давати.
Тетяна Бовсуновська, практична психологиня, сімейна медіаторка, проводить тренінги з жінками, чоловіки яких перебувають на фронті.
Я працюю з жінками, з сім'ями. В моєму оточенні багато є знайомих, в кого теж чоловіки на війні. І завдяки тому, що я знаю приблизно цю специфіку, я допомагаю їм і, набираючись їхньої сили, їхньої мужності, наснаги, це теж мене дуже підтримує.
Тетяна говорить, що її чоловік – військовослужбовець і воює з перших днів повномасштабного вторгнення. Тому, каже психологиня, вона в такій же ситуації, як і жінки, які приходять до неї на консультацію.
Коли спілкуюся з дружинами військових, коли спілкуюся з сім'ями, то, звичайно, що формується більша довіра через те, що вони знають, що в мене теж чоловік військовий, і теж він не вдома, і навіть не в місті, і саме це дає можливість їм довіритися мені. Ось, і таким чином ми стаємо ближчі. І коли ми говоримо, то ми на власних прикладах говоримо. Ми проговорюємо те, що турбує їх, я на власному прикладі показую, як з цим справляюся я, що роблю я, які, які зміни бачу там в собі, чи в чоловікові теж, якби я. І вони, вони, розумі-, вони чують, що вони не одні там в тій проблемі, яка є. Да? І вони чують, коли там інші розповідають там на наших зустрічах, на тренінгах, що це абсолютно нормально, що наші емоції, вони абсолютно нормальні в тих ненормальних обставинах, які склалися.
Впродовж понад трьох років служби чоловіка все доводиться робити самій, забезпечувати побут, піклуватися про доньку, каже Тетяна.
Для мене це був дуже великий виклик, тому що я залишилася е, практично сама з донькою. Доньці ось е, зовсім скоро буде вісім років, і е, коли, коли почалася війна, вона ще була маленька, вона ходила в садочок, е, потім вона пішла до школи, і якби весь цей період я, е, мені прийшлося адаптуватись до того, що я сама, мені треба планувати було не тільки свою роботу, мені треба планувати домашні справи, коли зробити закупи, коли набрати води, винести сміття, навіть такі елементарні речі. І, звичайно, що це все треба було дуже співставляти з графіком Вікторії, школа, гуртки.
Тетяна говорить, важливо пам'ятати, що ті військові, які знаходяться в зоні бойових дій, змінюються емоційно і замикаються у собі.
Якщо раніше вони проявляли більше емоцій, більше говорили, там, да, якісь там слова ніжності, то коли вони стають військові, вони перестають це робити так, тому що е, є таке, знаєте, Ну, кажуть так, що емоційний військовий – це мертвий військовий. Тобто вони мають бути зібрані, холодні, з холодним розумом, з розрахунками, щоб там себе врятувати. А, звичайно, жінки, сім'ї це відчувають, тому що чоловік і батько стає інший, і, звичайно, їм приходиться з цим рахуватися, приймати це. І я в наших зустрічах допомагаю це прийняти і зрозуміти, чому це так. Тобто це не від того, що чоловік віддалився, він не любить вас. Навпаки, дуже багато чоловіків, які пішли на війну, вони зрозуміли, що їхня основна цінність – це сім'я.
Жінка розповіла, що коли чоловік повертається з фронту у відпустку, у цей період важливо зрозуміти його стан.
Коли чоловік приїжджає у відпустки, то це час тільки з сім'єю. Він там навіть не хоче йти в якісь там гості. Він там, ми не хочемо, щоб гості приходили до нас, бо зазвичай там скільки півроку не було, о, давай там зустрінемось з кумами, там з родичами. Ні, він хоче побути з нами, він хоче побути зі мною, з донькою, максимально її завести в школу, туди на гуртки, ну тобто бути максимально часу проводити разом. І, звичайно, є такі моменти, коли там треба розуміти, що він хоче побути наодинці, хоча б спробувати виспатися, да? Хоча виспатися це дуже так не виходить, ось, тому що вони звикли до іншого режиму, але відпочити, да, побути наодинці, знову ж таки справи якісь свої вирішити.
За словами Тетяни, завантажувати чоловіка військовослужбовця під час його відпустки домашніми справами – помилка.
Помилка, коли жінки готують список для своїх чоловіків, от він приїде в відпустку, і треба, щоб от він зробив перше, друге, третє по списку, бо ж чоловіка вдома не було декілька місяців, і оце стає таким моментом саме конфліктності. Чому? Тому що не від того, що чоловік не хоче, а від того, що в нього немає ресурсу на це. Тобто він настільки виснажений і вимотаний там емоційно і фізично, що тут думати, як прибити ту поличку, в нього насправді ресурсу немає. А жінка це сприймає, що от він не хоче, от йому тільки треба спати, там лежати. І на цьому фоні теж дуже багато конфліктних ситуацій. Тому ми проговорюємо, і я пояснюю своїм клієнткам про те, що це абсолютно нормально. І тут знову ж таки треба говорити, запитати, там от в нас є така і така проблема.
Психологиня говорить, під час війни багато подружніх пар розлучаються.
Чому розвалюються сім'ї, да, чому трапляються розлучення? Знову ж таки, через зміну цінностей. Через те, що чоловіки м, їдуть туди, ось, там можуть знайомитися, ну так воно і відбувається, знайомляться з, з жінками, да, які, які там потребують підтримки, тобто вони якось включаються саме вже в це поле підтримки. Ось, і цінність переключається з власної родини, яка в більш-менш безпечному, наприклад, місці, саме на те, що відбувається там. Був важливий момент, коли дружини виїхали за кордон, І там спробували інше життя, коли тікали від е, війни. Ось е, зради відбувалися і там, за кордоном, жінками. Ті сім'ї, в яких були проблеми до війни, вони з війною не припиняються і не зникають. Вони тільки е, збільшуються, масштабуються, і це теж може призвести до розлучення. Але є багато прикладів позитивних, які показують, що сім'ї справляються з тими викликами, які е, є станом на сьогодні.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.